Awesome Bende. Я продовжую другий випуск по цій прикольній грі. Ось. Вам всім сподобалось. Мені також сподобалось. Тому я думаю, чому не записати швиденько другий епізодик по цій грі. Побігаємо, почилимо, подивимося, що і як. Не забувайте підписатись, поставити лайк та написати свій неймовірний коментар. Всім завжди відписую, всім завжди допомагаю. Також в описі під відео є в нас посилання на телеграм-канал. Будемо розвивати спільноту мобільних геймерів і не тільки. Створюємо там різні гілки з розмовами. Та ось дивіться, це я прокачав Offer Become Friends with the Player. Все, ми стали другом. Будемо розвивати спільноту мобільних гравців. Ось, постараємося створювати якісь гілочки. Дивіться, в мене вже два друга. Дякую. Так, це я можу що його... А, підписати. Рандом. Окей. Що ми тут можемо повзаємодіяти? Це в нас є один. Тут незрозуміло, що. Ага, це Favorite Friends. Тут не можна. А тут у нас є якесь дерево прокачки. Це що нас видалити, напевно, з друзів. <clears throat> А це ми просто... Offer the friend to unlock. Давайте. Давай, дай мені п'ятюньку. Є. Клас, тепер ти мій найкращий друг. Тепер давай 5. Give me five. Дивись, взяв і пішов. Але ти. Дай 5. О, красавчик. Все. Справжнє дружбаня. Ходімо далі. Тут ми були тут. Чекайте, а ми тут. А ми тут заходили. А це що у нас таке? Ні, це не можна відкрити. Так, де ми ще не були? Ось тут, напевно, ми не були. Дивіться, багато гравців є. Багато є гравців. Було б прикольно, якби тут ще показувало якісь місії. Так, що ми тут візьмемо? Вогник запалимо. Candle. Що ми тут просто можемо... You may chat with another player who sits... Ага, я можу переписуватись з іншими гравцями, хто сидить. О, а я навіть такого не знав. Я думав, що тут всього лише ми можемо по це. А, так це ж ці кенти, з якими я вже був. Так? На, я вам свічечки позапалюю. А, так це стрижки. Коротше, вибачайте за мій топографічний кретинізм, а в мене він присутній. А дивіться, ці вже відбудувалися нормальненько.
Так. Я трохи ще зараз підзакумарений. Сьогодні була знов атака. Я тупо проснувся від вибуху. Чуть не пересрав, хоча спав в берушах. Бо, по-перше, у мене до години четвертої ночі тусили сусіди бухали. А я думаю, сюди впаду. І неможливо було це все слухати. А по-друге, спав в берушах і як гепнуло, то я чуть не це. Побігли з сім'єю швидко в коридор. Коротше, не виспаний. Що від одних, що від других. Тому є певні завтикончики. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Це що таке? Ага, я, напевно, розумію, що це. Це ми можемо тут якісь відкриємо ці штучки. Якісь штучки у нас є. І ми там будемо, напевно, скінчики відкривати. Бо таке воно, типу, схоже якесь. Так, це в нас не це. Окей. Ходімо туди. Я ж тут побігав. Я думаю, що тут багато ще чого можна знайти. Але це, можливо, ще саменький побігаю без вас, або напишіть, тоді, можливо, з вами. Чисто подивитися, то буде дві серії одноманітних. Потрібно подивитися, що тут далі відбувається. Ага. Бачу дзвін, не знаю, де він. Ось такий на замок тут чекає. Свічечки тут вже запалені. А тут ще можна запалити? А, це я вже тут був. Ага. Ну, давай, що ти мені далі скажеш? Так, ну там щось відбувається, ми розуміємо. Джут, потрібно ще. Я на компі, до речі, не грав. Потрібно ще скачати на комп. Воно що на компі, що на телефоні займає під 2 гігабайта. Ось потрібно скачати, подивитися, як на компі. Я думаю, мишкою буде трішки зручніше. І якщо вам все. А ось тут зачіски дивитися, а це тут зруйновано. Якщо, в принципі, вам зайде цей контент, можливо, якось можна разом пошпіляти. Я думаю, ми ж зможемо тут знайти один одного якось. Можна разом побігати, повиконувати. А просто побігати да й почилити. Ух ти, прикольно.
Так, і так, тут що ми перейдемо в інший. А це в нас що? Угу. Потрібно щось відкрити. Давайте, давайте. Пишіть в коментарях, чи ви вже цю гру грали колись, чи скачали після мого першого відосику, чи вам, в принципі, таке не подобається. Ну, якщо дивитися, то знову ж таки, як і грати, це така собі медитація. Ой, вибачаюсь, мене так спина болить, сьогодні спину схопило, не можу розкрутитися. Так, зорі кличуть нас і показують, куди нам потрібно йти. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага, це у нас буде, я так розумію, 6 локацій. The first of the descendant built kingdom of the clouds. Були збудовані королівства на хмарах. Але в нас вкрали наше світло. І вони, типу, всі загубилися. І, ну, пітьма огорнула це все. Багато часу це все було втрачено, але ти приніс надію. Якась там дитина повернула твоє світло з впавшої зірки. О, це наша карта. Our map. І так, о, так досить нормальна локація. Досить нормальна локація. Окей. Що нам далі потрібно зробити? Як нам переміститися? Чікс. Погнали. Ось туди. Що у нас якийсь телепорт відкриється? О, бач, телепорт. Норм. Ну, йдемо в телепортчик. Спробуємо, спробуємо. Чи в двері, чи в телепорт. Давай сюди. Що це у нас? Будь хоробрим, дитино. Заходь в ці ворота. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої неймовірні коментарі. Все, оце ось так ми перемістилися просто. Куди нам потрібно? Свічечки тут, звичайно, потрібно запалити, щось дуже темно. Бум.
Він так прикольно пригає і світиться. О, ще якось їде, бачили? Я хочу так їздити. Так, запалили. Ух ти, так, що тут з'являється? Так, як він брес. Потрібно всі запалити. Дивіться, як гарно. О, історія нам якась. Люди були, приносили свої свічки, світло до храму. Так, що у нас тут? Хоп. Many of us still trapped in this. Багато потрапили в ці. Ой! В ці тенета. Що це? Будь ласка, дитино. Принеси світло для наших павших душ. Добре? Я цим, в принципі, і займаюся. О, дивіться, якийсь хлопчинка. Це вже тут наш другий провідник, я так розумію, в цьому світі буде. Коротше, щоб ви розуміли, я сьогодні ліг спати десь в годині 5, проснувся в 8. Press to jump, але ми дамо йому світло. Хлопчику, не хочеш моє світло? Ні, так ні. Так, я зрозумів. Ну, press to jump, так я і так літав. Точніше, не літав, а бігав. Ось такий наш шлях. А це що у нас таке? Так. Hold to make big call. Ага, якісь викликаю якихось пташечок на себе. Палимо свічечки. Типа bonfire. Ось, бачите, тіпочок, там треба його О, трішки хмарки розсунув. А, це типу ми між локаціями, щоб з однієї в другу локацію, це нам потрібно press. Окей. Все зрозуміло. Це наш. А, все, я зрозумів. Окей. Це наш компас, наша карта. Ходімо. To call your light with the path. Та я все зрозумів, але ми підемо от сюди. Щось тут таке цікавеньке. When lost, press to call. Ну, так я знаю. Що мені ці підказки постійно показують, вони мене збивають.
Що це у нас тут? О! Ага, це якщо в мене ці чувачки близько. Так, а це тут що у нас? Нічого, я бачу, щось там далі в нас світиться. Зайдемо, подивимося, і щось на цій горі у нас є. Чи там у нас нічого не світиться? Так здалека мені здалося. Вроді нічого. Показалося. Так? Так. Ми йдемо до цієї штуки, нам все одно показувало, що щось тут є. А ось у нас є. І є. Те, що нам показувалось. О! О, що у нас тут? Ні, запалити не можу, але димок є. Цікаво. Що тут повинно бути? Опа. А, ось тепер. А, зрозумів, ми підходимо, типу активуємо цих чудачків. О, ось свічки. Не з цієї сторони зайшов. Так. Свічечки вже горять. Всі приносять сюди нагору. Так, chat with any player. Нікого тут зараз немає. Чатитись нема бажання. Так, туди йти. Так, а тут ще щось полазити, ні? Нічого тут цікавого немає. Там щось світиться, чи то просто. Так, чекайте. А ось це нам щось підсвічує. А, це нам цих пташечок підсвічує. Ми їх типу збираємо. Все, I understand. Ось тут. Все, окей, зрозумів. Знов показує? Щось я не розумію. О, пацанчики. Hello! Привіт. Опа, окей. А, я повідавав свої ці штуки. А як їх заробляти? Не зрозуміло. Accept. Дай руку. Не хочеш? Ну, ти не треба. Як прикольно їде.
Так, зайдемо в печерку і потім підемо туди. Що тут у нас в печерках? Мій дружбаня там десь лазить. Так, ну, печерки нічого. Нічого, що нам тут робити. Окей, йдемо сюди. Трохи лазить, трохи лазить гравців. Опа. 0 з 1. Spirit Gate connects the realm of Sky. А, мені все-таки щось тут треба знайти. 0 з 1. Я що тут ні свічок не знайшов, нічого. Так, Beyond the Gate template where all. Коротше, не встиг. 0 з 1. Так, і цей чувачок не знайшов. Побіг кудись. О, а я ж тут заходив. А, не по скрипту пішов. Не по скрипту. Добре. Ну, це, я так розумію, просто чисто ще обучалка, все-таки початок. Тому і не по скрипту. Потрібно ж якось розуміти. Так, дух нас веде, показує якусь історію. Що в нас тут історія? Була сім'я. Всі вони приносили свої свічечки. Що в них тут було? Збирали вони їх. Так, о, це вони вчилися, якийсь у них тут головний вчитель. А ну ось. Ось і він тут, походу, і сидить. Ні, так це мені не це окей. Ми випадково. О, звільнили духа. Щух. Що вони тут? Будували собі кораблик для свого сімейства, щоб відправитися в кращі часи, в кращі країни. Все. Так, це у нас новий значок, так? Джух, пальцем тикнути. О, так, дякую тобі за цей знак. За символ, тепер за spirit. Полетів, і я так розумію, зараз відкриються нам ворота. Ось туди. Дзвін. Дивіться, скільки нас тут, аж п'ятеро чуваків. Так, тепер ти можеш пройти. Так. О, у нас є якась нова абілочка. Ну, це ось це. Ну, тицяти пальцем. Прям же там мені абілочка, я не знаю. Пальцем тикать. Ех, ви їх попридумайте. Я так розумію, це як в Dark Souls ти собі можеш записувати, типу, секретики записати, типу, отут. Але я ще не зрозумів, як його. Так, ворота мені відкрилися.
Так, ну йдемо сюди. Два дружбанчика моїх ззаді бігають. Ставте лайки, підписуємося, пишіть, чи вам подобається ця гра. Так, що в нас? Якийсь там light. Бульк. Next level. Ага. Окей. Press to level up. Це... О, крила. Я щось таке ж бачив в заставці. Крила, я бачу, що там бігають. А як їх використовувати? Hold. О. Ось так ми летимо. Вінги. Клас, клас. Красиво, красиво. Так. А, мені тримати не потрібно. Все, зрозумів. Жух. Прикольно. А що мені показує туди? Ти все за руку хочеш? А, так ми за руку і тримаємося. А ти приколдес. Ні, я сідати не хочу. Ось тут що ми це, я так розумію, це, напевно, сейф. Засейвились ми чи що? Я не розумію, як тут сейвитися. <laughs> Угу. Ось такий у нас шлях. Окей. Окей. Тут запалимо свічечку. Запали. Ев, що ти робиш? Гевко. О, молодець. Так, що ми приходимо сюди? Угу. Ого, як він так полетів. Ух. Клас. О, collect the light of forge that you earn for friendship. Ага, збираємо, наповнюємо ту колбочку. О, це вже щось прикольне. І тоді ми можемо витрачати їх. О, о. Ей, мала бути якась заставка, щось пішло не так. Так, ти мій друже, що... А, ні, це я все маю сам робити. Давай, запали. О. Ух ти. Ходімо. In books. Коротше, всякі такі прикольні штучки тут відбуваються. Цікаво, скільки займає часу проходження, і чи взагалі, ну, якщо це така типу ММОшка. О, якийсь старий дідуганчик. Читав в коментарях, там хтось писав відгук, що гра класна, пройшов всю, тільки не виконав одне. Що одне? Не зрозуміло.
Дивіться, дід відновився, який гарний став. Так, відновити алтар ось цей потрібно. Наповнити, я так розумію, цим всім світлом. Чи я вже його відновив? А, чи мені не вистачило, зрозумів. Щоб to awaken the place elder, щоб розбудити старійшину. Пока. О, ось цей сузір'я. Це так, у нас 6 типу світів, я так розумію. О, це ми між ними можемо. Що? Опа. Бум. Так, find the spirits, bring them light, express yourself. Все зрозумів. Знаходимо спірітів. Так, claim new ability. Ну. Мені замість claim ability я розмовляю з цим кентом. Ага, ось тут на щось таке, cast spell. О, прикольно. Так. Не до кінця розумію, що з мене хочуть. Ну, є в мене ось ця штука. Показав, що ти з мене хочеш. Так, Careful Spirits can teach you new expression, communicate with other place. Окей. Ось зачіска мені пропонує змінити, чи що це таке. Journey to the next realm. Все зрозумів. І так. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на телеграм-канал. З вами був BRNDK games. Пока-пока.